Доброго дня, шановна вчительська громада! Хочу представити до вашої уваги тему вирішення типових задач на топокартах при складанні зовнішнього незалежного оцінювання. Хоча в тестах задачі не складні, але за опублікованими звітами з року в рік сорок-п'ятдесят відсотків учнів вірно вирішити ці задачі не можуть. Проаналізувавши всі тестові завдання за останні роки, я виділила дванадцять типів задач, які ми і розглянемо сьогодні. Хочу зауважити, що формулювання завдань збережено близько до оригіналів варіантів тестових завдань. Червоними стрілками показані правильні відповіді або вихідні об'єкти, а зеленими або ж блакитними стрілками на топокарті вказано об'єкти, які ми використовуємо у процесі вирішення. Визначте географічну широту у градусах складу пального у селищі Новокраснянка. На об'єкт вказує червона стрілочка на топокарті. Ми пам'ятаємо, що широту визначають, проводячи уявні лінії паралелей через даний об'єкт. Тут треба зауважити, що лінія має бути паралельною рамкам карти, але не кілометровій сітці, нанесеній на топографічну карту. Поглянемо на блакитну стрілочку на карті, яка вказує географічну широту північно-західного куточка карти сорок дев'ять градусів десять мінут. Але ми пам'ятаємо, що географічну широту треба рахувати від екватора, тобто від вказаної величини ми будемо вести рахунок від більшого до меншого. Подивившись на рамку, ви побачите зафарбовані діляночки, рамочки, які вказують на відстань в одну мінутку. І придивившись, ви поглянете на рамку і побачите крапочки, які поділяють відстані по десять секунд. Так от, почнемо обрахунок. Маючи базову величину сорок дев'ять градусів десять мінут, порахуємо відрізочки, зафарбовані і не зафарбовані. І вони у нас будуть йти в мінус від цієї величини. Подивимось, ми бачимо їх два таких відрізочка. Значить, ми маємо географічну широту нашого об'єкта сорок дев'ять градусів вісім мінут.
Ми бачимо на карті, червона лінія проходить через знак складу пального. Отже, наша правильна відповідь сорок дев'ять градусів вісім мінут. У якому квадраті кілометрової сітки позначено пам'ятник у селищі Новокраснянка? Об'єкт вказаний на карті червоною стрілочкою і є значок пам'ятника. Тут треба пригадати, що у геодезії за вісь абсцис Х приймають напрямок північ-південь, тобто вертикаль. Ця логічна схема зберігається в геодезії завжди. Ми знаємо, що математичною фігурою Землі є фігура обертання – еліпсоїд. А вісь абсцис співпадає з віссю обертання цієї фігури. Це є вертикаль. Тому як ми формуємо номенклатуру топокарти? М тридцять чотири, наприклад. Тобто Х і Y, абсциса і ордината. Зберігається порядок цих позицій. Так само зберігається порядок цих позицій абсциси і ординати при записі географічних координат точки. Спочатку ми записуємо широту, тобто по вертикальній осі, осі Х абсцисі, потім по горизонтальній осі Y ми записуємо довготу. За цим же правилом ми і формуємо індекс квадратів кілометрової сітки. Подивимося на стрілочки, які вказують на цифри сорок п'ять і сорок шість. Спочатку ми маємо прочитати індекс, який у нас записаний по вертикальній осі, по абсцисі. Це сорок п'ять. Стрілочку бачимо на карті з цифрою один. Далі по осі Y читаємо квадрат, в якому знаходиться цей пам'ятник. Стрілочка з цифрою два. сорок шість. Таким чином, ми сформували індекс квадрату кілометрової сітки, в якому знаходиться пам'ятник у селищі Новокраснянка. сорок п'ять – це абсциса, яку ми взяли по західній рамці, і сорок шість – це ордината, яку ми зчитуємо з північної рамки. Правильна відповідь – квадрат сорок п'ять сорок шість.
Яка відстань у кілометрах від пункту геодезичної мережі з висотою сто сорок сім і одна до екватора? Фактично, нам треба взяти відлік по кілометровій сітці, по осі Х для цієї точки. На цю точку вказує червона стрілочка на карті. Ми знаємо, що відлік по осі Х ми маємо рахувати від екватора. Подивимось на лінію кілометрової сітки сорок шість. Але нам треба не забути, що перші дві позиції ми маємо взяти у куточку цього ряду підпису кілометрової сітки. На це вказує верхня червона стрілочка. п'ятдесят чотири – верхній індекс. Це дві перші позиції кілометрів. Формуємо запис у кілометрах п'ятдесят чотири і сорок шість. Це ми взяли відлік цілого числа кілометрів. Далі ми маємо порахувати кількість метрів. Від лінії кілометрової сітки сорок шостої ми маємо провести лінії, паралельні кілометровій сітці через дану точку, і виміряти лінієчкою на карті цю відстань від лінії кілометрової сітки сорок шість до даного об'єкту. Вимірявши, ми отримаємо півтора сантиметра. А ми бачимо, за умовою наш масштаб складає один до п'ятдесяти тисяч. Значить, в одному сантиметрі п'ятсот метрів, а півтора сантиметра складатиме сімсот п'ятдесят метрів. Тобто формуємо правильну відповідь. п'ять тисяч чотириста сорок шість кілометрів і сімдесят п'ять сотих кілометра. Визначте географічний азимут у градусах, яким рухається транспорт автомобільною дорогою від Новокраснянки, відхиляючись від напрямку на південь на тридцять градусів. Ми пам'ятаємо, що визначаємо географічний азимут за годинниковою стрілкою. В умові нам сказано, що наш напрямок відхиляється від напрямку на південь на тридцять градусів. Напрямок на південь складає сто вісімдесят градусів.
Далі ключовий момент у вирішенні цієї задачі. Подивившись на карту, ми маємо зорієнтуватися, додавати чи віднімати тридцять градусів за умовою. Тобто зрозуміти, відхилення дороги йде на захід чи на схід. Подивившись на карту, ми бачимо, що відхилення дороги йде на захід, тому до ста вісімдесяти градусів тридцять градусів ми будемо додавати. Правильна відповідь сто вісімдесят градусів плюс тридцять градусів дорівнює двісті десять градусів. Маємо географічний азимут напрямку дороги. Цей тип задач на взаємозв'язок румбів і азимутів. Ось наочна таблиця, яка допоможе вам зорієнтуватися, яким чином пов'язані азимути з румбами. Визначте географічний азимут, за яким летітиме дрон, скерований з пункту геодезичної мережі вздовж меридіана на південь. На пункт геодезичної мережі вказує червона стрілочка на карті. Напрямок на південь прокреслено блакитною пунктирною лінією. Ми знаємо, що напрямок на північ-південь складає сто вісімдесят градусів. А також ми пам'ятаємо, що визначати географічний азимут потрібно брати відлік за годинниковою стрілкою від напрямку на північ. Напрямок на північ складає нуль, напрямок на південь сто вісімдесят градусів. Отже, нуль плюс сто вісімдесят градусів, щоб зберегти умову маршруту вздовж меридіана, і маємо відповідь сто вісімдесят градусів.